Сьогодні хочеться поговорити про розголос прив'язці до православної псевдошколи, яка не школа, а сімейний клуб і взагалі, про яку всі говорять. А також хочеться розказати і згадати декілька історій побіжних, які стосуються цієї ситуації. І, власне, коли я побачила цю новину, я не зразу, але згадала, наприклад, сюжет про те, що у нас, виявляється, при церквах, насправді, яких тільки шкіл немає, не обов'язково недільні чи якісь там абсолютно загальноосвітні для батьків, а потім там десь оформлюються документи в іншій школі, яка просто в партнерстві заходить в школу. Але от згадавши про цей парашутно-десантну школу, я просто, знаєте, зразу пошуком думаю, щоб мені якусь новину видало, щоб я пригадала собі, що ж це за парашутно-десантна школа православна. І от знайшла таку новину. Це новина від 21-го року, я спеціально залишила дату. І ви можете побачити, що православна парашутна десантна школа імені Цесаревича Олексія, мальчика больного гемофілією, який там истек кров'ю на русских землях, ну, коротше, з міста Погребище, а причому там в Погребищі, по-моєму, вони взагалі десь там під Погребищем були в якомусь селі, в якому нікого не було, і тільки оця школа була, і там, може, дві хати. Ну, неважливо. Взяла участь у відкритому кубку Вінницької області зі змішаних бойових мистецтв ММА, коротше. І от, ну от ви просто вдумаєтесь взагалі в комбінацію цього, що у нас є парашутно-десантна школа при церкві православна, яка бере участь у змаганнях з ММА. Розумієте? То мені здається, що насправді важливо придивитися до того, а чому ж навчають при всіх цих парафіях, які все ще функціонують по всій Україні, тому що сьогодні ми побачили, що така проблема є. На цьому тижні ми, зокрема, побачили, що така проблема є, але я хочу наголосити, що така проблема завжди була. І цю проблему варто постійно моніторити і до неї повертатися для того, щоб усвідомлювати, що російський патріархат в Україні – це зовсім не про церкву і не про релігію, і не про віру в Бога, Боже <laughs> Господи, а про інструмент управління масами, які перетворюють на калові маси, щоб легше було замішувати. Ну і, власне, спецслужби українські мають цим всім цікавитися. Але, звичайно, давайте поговоримо про кейс, який ви всі на цьому тижні обговорювали. Тож, ну, зразу покажу вам директорку школи. Не можу відмовити собі у задоволенні поцитувати деякі цитати з розслідування, яке виклали журналісти «Слідство інфо». Вони знайшли підпільну школу, яка є не підпільною школою, яка називається сімейним клубом чи якось так.
тому що ліцензії у них для цього немає, але для батьків вона організовується таким чином, щоб ліцензований заклад видавав їм документи державного зразка, нібито дитина ходить у школу, а батьки можуть віддавати свою дитину в школі ну, власне, при церкві Московського патріархата, і там відбуваються надзвичайні дива. Дивимося на історію від першої особи. Директорка школи презентує себе для нової клієнтури з всіх найкращих сторін одразу.
Вот собираемся выезжать, и, в общем, такой вот, и все. И потом уже, когда я думаю, да, все, надо ехать в соседнее государство, уже тут вообще делать нечего.
А куда хотели уезжать?
Ну, в Россию хотели уже. Я стала читать молитву, ну как красивая молитва. Дочитала до половины, звонок по телефону. «Здравствуйте, вы хотите открыть школу? Православную, нам сказали, мы можем помочь». Это загадочный знак. Ну, спасибо. Правда, этот меценат потом растворился в пространстве куда-то, но хотел, как бы был.
Знайомтеся, це Анна Болгова, директорка підпільної школи, яку самі засновники та вчителі називають сімейним або ж батьківським клубом.
Отже, з'явився меценат, який сказав: нікуди не тікайте, не треба ні в яку Росію повертатися. Ну, повертатися, тому що очевидно, що корінням і душею жінка має бути там, і я вам поспонсорую. Потім, правда, цей спонсор кудись зник, але інші спонсори не зникли, бо школа функціонує. Ну, і як ви розумієте, в принципі, РПЦ в Україні функціонує, по-перше, хорошими збирачами бабла, а з іншого боку, чому б їм того бабла не відсипати, щоб продовжувати якось зберігати зону впливу. А для того, щоб зберігати зону впливу, треба формувати осередки. Ну і, власне, навіть такий малесенький осередочок, як школа сімейного типу, влаштовує тих, хто платить за цей концепт. І знаєте, я сьогодні дуже знову, як завжди, буду давати, для того, щоб ця картина була опуклішою, я буду давати вам різні флешбеки, дотичні до теми вот это вот шкіл, церков, впливу і так далі, як заливається бабло, і дуже часто бабло може заливатися навіть взагалі поза бажанням тим, в кого це бабло заливається. Наприклад, я згадала ще, ну, поки я думала, які мені ще приклади вам позгадувати про інші школи, я згадала, наприклад, про такий прекрасний випадок з виданням «Русская школа» у Львові, точніше, яке почали неочікуваним чином розповсюджувати по навчальних закладах у Львові.
Скандальний журнал «Русская школа» до семи львівських навчальних закладів надсилав анонім за власний рахунок. Про це ексклюзивно телеканалу НТА повідомили в Головному управлінні Поштового фонду України у відповідь на наш запит. Там пояснили, що передплатив часопис для львівських учнів представник журналу «Русская школа» через Київську міську дирекцію ще у листопаді 2017 року.
Тобто 2017 рік, сім львівських шкіл, ну принаймні це та інформація, яка є відома, отримають за передплатою видання «Русская школа». Дуже у 2017 році, ми згадуємо, скільки років вже йде війна, дуже необхідна інформація для шкіл Львова, в якому, ну, як ви розумієте, осередків отого привезеного гебні залишається, які блюдуть свої традиції, очевидно, можливо, заради них це було зроблено. І головне, що коли ти передплачуєш таке видання, згоди тих, кому ти переплачуєш таке видання, взагалі не потрібно. Ти просто на них передплачуєш, а потім, якщо уже той, хто не згоден таке отримувати, хоче відписатися, отам треба заповняти документи.
За умовами підписки погоджуватись на те, аби ви отримували журнал, не обов'язково, а от аби відмовитися від макулатури, слід написати заяву у відділення Укрпошти. Нагадаю, 28 березня до львівського навчального закладу східних мов «Будокан» принесли журнал «Руська школа». Це видання виходить російською і розповідає про історію країни-агресора.
Ну і цікаво, чи існує десь <laughs> на наших широтах це видання, тому що насправді давайте згадаємо от просто Київ, початок нульових та навіть кінець нульових, коли на станціях метро безкоштовно роздавали газету «Вісті». От просто згадайте собі це як частину норми, на яку ніхто не звертав увагу і чим була наповнена ця газета. Я переконана, що такі видання, не тільки «Русская школа», а й дуже багато інших видань розповсюджуються таким же виявливим способом, як і, власне, знання секретні, які передаються про таку закриту типу сімейного школу, прицерковну організацію, в яку ви можете здати свою дитину, і вона отримає правильні знання, тому що ця школа виховує саме тих дітей, яких ви хотіли б бачити. Ну, тому що я не можу зрозуміти, от до директорки приходить нова клієнтка і починає її розпитувати з приводу її навчального закладу, і починає розпитувати таким чином, що директорка розуміє, що треба якось заохотити нову клієнтуру підписатися під те, щоб приєднатися до школи. Що вона робить? Вона розповідає офігенні історії про мальчика в трусиках.
Мальчик в шестом классе нарисовал этот рисунок с русскими флагами там совсем. Кто-то пел гимн России. Учительница приходит к Крымскому, вот как-то так. Ну что, я собрала мальчика, говорю, какое вы имеете право дразнить учителя? Держите при себе свои эти, мальчик там, я уважаю Россию. Я говорю, хорошо, имеешь полное право, держи при себе. Ты знаешь, какое сейчас время?
Ну, тобто ви розумієте, взагалі, насправді, як жінка просто на камеру підписує явку з повинним, тому що держи при себе, ти знаєш, какое время. Ну, ти, конечно, ну, і вона розповідає цю ж історію, вона ж заохотити хоче, це якась промо, бачите, у нас мальчики восхваляють Россию, мы про эту страну ничего такого плохого не говорим, у нас тут это все можно, мы просто говорим, что такое время і так далі. Я не розумію насправді, на підставі чого, ну, з якими думками іншими, окрім як показати просунутість свого навчального закладу, можна розповідати цю історію. І знаєте, це от хтось класно пожартував, що це не навчальний заклад, це обмінний фонд імені Львової Білової. Якщо ви знаєте, це російська омбудсменка з прав людини, з прав дитини, яка, ну, дотична і визнана Європейським судом винною у викраданні українських дітей поруч з Володимиром Путіним, на тому ж рівні вони. Так от, ну, це ж фактично обмінний пункт, обмінний фонд для Львової Білової. Ну, і ви знаєте, звичайно, можна було б дуже багато жартувати, якби ти не усвідомлював, що, по-перше, до самої школи дотично дуже багато людей, які просто ненавидять Україну і не готові відмовлятися від думки про те, що Україна не буде філіалом Росії, і готові працювати на те, щоб Україна філіалом Росії залишалася, і вкладають свої ресурси. І ти розумієш, що це 60 учнів, відповідно, у них є якісь батьки, тобто 60 як мінімум батьків, а то і 120, да, якщо їх двоє в сім'ї, якщо це повні сім'ї, плюс 16 викладачів, плюс сама директорка школи, плюс весь московський патріархат, який це все кришує, тощо, тощо, тощо. І ти розумієш, що насправді, з одного боку, батьки роблять злочини проти своєї дитини, забираючи у неї шанс жити, як бути природньою частиною держави Україна, забираючи у них цей шанс, забираючи у них шанс любити ту державу, в якій вони живуть, і перетворюючи їх на ждунів, мовляв, когда-то придет русский мир, мы к тебе к этому приготовили, а пока терпи, сцепив зубы, тихо, тихо, тихо. Ну і відповідно, як працює цей механізм, поки треба терпіти, дитина тихо ненавидить те, що їй треба терпіти. З іншого боку, послухати мамаш, так понятне діло, що це не вони звірі, господа, а це українці просто озвіріли.
Она ко мне пришла и говорит: мама, ну когда уже этот Путин сдохнет? Я говорю, слушай, говорю, ты считаешь нормальным вот желать смерти человеку? Ты вообще не знаешь его. Мой ребенок все равно, он отравлен. Они за 1,5 года все равно успели вот, заложить вот эту вот Путин.
Отравлен, мой ребенок просто отравлен ненавистью к Путину. Как так можно? Заложили вот эту вот бомбу. А я хочу, чтобы мой ребенок был отравлен ненавистью к вот этой вот хвилині мовчання, к вот этому вот гимну конченому. Лучше помолиться лишний раз, чем вот этот вот гимн конченый вспоминать вообще.
У нас вот русскоязычная семья, и вот постоянно моего ребенка вот это вот в школе <laughs> одергивали, что державную, мы украинцы, <laughs> что еще. Как по мне, лучше прочитать молитву, чем слухать хвилину мовчання, бесконечно петь этот гимн ненормальный. Еще сто раз поменяется власть, <laughs> сто раз перепишут гимн. <laughs> Вот это, а это все-таки вечное.
Что самое вечное? Что самое русский? Ну, в России гимн переписали опять на Советский Союз, и там, в принципі, уже советский гімн просто існує останні там, скільки, 80 років, незмінний. Тобто, звісно, вот этот український, це ж треба учить. Знаєте, реально це п'єса Куліша «Лучше быть изнасилованной, чем украинизированной». І тут людина мало того, що ненавидить свою дитину, ну, тому що вона свою дитину просто залишає у просторі, який для неї конструює як ворожий, і змушує жити в цьому просторі з ворожістю до нього. Тобто це треба дуже ненавидіти свою людину, щоб для того, щоб, ну, якщо ти хочеш їй щастя, то, ну, відвези її в Росію і живіть там в скрепах, і будьте прекрасно. Але конструювати для своєї дитини спеціально вороже ставлення до цього простору з метою виростити личинку ждуна, ну, це от, в принципі, є яскравим прикладом того, чим є високодуховна жінка, яка ходить в церковь, потому що это вот лучше, чем молиться, лучше, чем учить этот гимн. Да? А це, з одного боку, ненависть до дітей очевидна, тому що дітям просто не дають можливість вмонтуватися в це суспільство з прийняттям, і віднімаючи взагалі інструменти для того, щоб бути дієздатними, правоздатними у цьому суспільстві. З іншого боку, ну, і саме суспільство ці, ну, якщо вони своїх дітей ненавидять настільки, і себе ненавидять настільки, що вони сидять тут і ждуть, знущаючись з себе, ненавидячи все навколо, то суспільство вони ненавидять просто глобально. І от ці істоти, знаєте, ну, я не хочу називати їх людьми, тому що це вже, я не знаю, це вже перейшло в якусь стадію просто я не знаю, якоїсь аскариди чи чогось, тому що незрозуміло, навіщо тобі в просторі, який ти ненавидиш, який складається з усього того, що тобі не подобається, що ти готовий піти в підпілля, не отримувати ні нормальної освіти для своєї дитини, ні для чого, жити в тому підполі пацючиному на цьому кодлі, і терпіти все це заради примарної ілюзії, що колись Україна знову стане філіалом русского мира, причому що русский мир загниває і, в принципі, вже, ну, настільки вирождається, що майбутнього у нього там не буде. Але ти перетворюєш свою дитину ще в лічинку этого ждуна. Ну, тобто люди ненавидять як Україну, так і себе, так і своїх дітей. Тут хочеться й окремо виділити, ну, окрім того, що батьки, власне, порушують права своїх дітей. Я взагалі хочу зацитувати, насправді, зацитувати слова освітньої омбудсменки Надії Лещик, яка заявила, що діяльність сімейного клубу при монастирі УПЦ МП могла супроводжуватися порушеннями прав дітей на освіту, нелегальним навчанням учнів, фіктивним зарахуванням школярів і шахрайством з державними коштами. За її словами, наявність нелегальної школи в столиці – ознака знищення української ідентичності. Лещик переконана, що у так званому сімейному клубі використовують методи, які також впроваджує ворог на тимчасово окупованих територіях. Омбудсменка додає, що батьки учнів, які навчаються у цьому закладі, який не має ліцензії на надання освітніх послуг, можуть порушувати права своїх дітей на освіту. Ну так, ну вони ненавидять своїх дітей, вони їх прирікають на ненависть до держави, в якій продовжують чомусь з цими дітьми жити і розповідають їм про неприйняття всього українського. Хоча, ну, ми там далі перейдемо до блогерки Стасі Макеєва, яка теж в цьому ореолі живе. Але тут я хочу вам показати іще про одну. Я ж не показала вам історію про підручники, за якими займаються у цій школі, тому що там дуже багато деталей, і от, зокрема, скріни підручника, за яким навчаються арифметиці. Арифметиці, ну і там, як ви бачите, завдання про піонерів, про комсомольців. Комсомольці посадили 30 дерев там, в колгоспі купили 5 тракторів і 10 чогось там іще, газонокосилок, ну не газонокосилок, ну коротше, отакі от завдання з арифметики дають дітям у 2025 році у школі сімейного типу.